Весняний вітер пролинув повз чепурні хати села Матвіївка на Київщині. Поспішає в поле невтомна бригада Марії Лисенко. Настав гарячий час підготовки до весняних робіт. На поле вивезли добриво. сімсот центнерів буряків з гектара зобов'язалася дати в цьому році бригада Марії Лисенко, депутата Верховної Ради Союзу. А слово депутата не розходиться з ділом. Вирішувати великі державні справи виїжджає до Москви Марія Григорівна. Вона спокійна і впевнена. Її земляки добре підготувались до весняної сівби. Делегація радянських письменників України у день сімдесятип'ятиріччя з дня народження Лесі Українки відвідала її могилу на Байковому кладовищі. Київська земля зберігає прах великої української письменниці.
Громадськість столиці зібралася вшанувати пам'ять натхненної поетеси. Урочисте засідання відкрив драматург Корнійчук. Письменник Новиченко зробив доповідь про життя і творчість талановитої дочки українського народу. Глибока шана живе в серцях радянських людей до Лесі Українки. Київська швейна фабрика імені Смірнова-Ласточкіна. Тут дбають про високу марку своєї продукції. З конвеєра сходить високоякісна білизна, що йде до широкого споживача. Колектив фабрики вдало почав виконання свого виробничого плану в четвертій сталінській п'ятирічці. Місто Ужгород. Офіцери Червоної армії сьогодні зібрались у гості до своїх маленьких друзів, загиблих партизанів. Генерал-лейтенант Гагін ніколи не приходить сюди без подарунків. Дітям радісно й весело, бо за них дбає радянська держава. Щасливе їх дитинство і світле майбутнє. Львівська молодь добре знає дорогу сюди. Під скляним дахом завжди літо.
Різноманітні види спорту можна побачити у басейні. Майбутні рекордсмени набувають тут сили й досвіду. Молодь радянського Львова загартовується до спортивних перемог.